Чи дивилися ви колись на свою кішку, яка непорушно дивиться у вікно, і замислювалися, а чи щаслива вона насправді? Чи не мріє вона про безкраї простори зеленого лугу замість чотирьох стін квартири? Або, можливо, ваш кіт, що живе у приватному будинку, щодня наражається на смертельну небезпеку, про яку ви навіть не здогадуєтесь? Сьогодні ми зіштовхнемо лобами два світи – затишну та безпечну квартиру проти повного пригод приватного будинку. Ми збираємося раз і назавжди розібратися, де кішці жити краще. І я обіцяю, деякі висновки вас по-справжньому здивують. Готуйтеся, адже після цього відео ви поглянете на свій дім та свого улюбленця зовсім іншими очима. І головне питання, яке ми поставимо наприкінці – а що, якщо і квартира, і будинок – це пастки, якщо не знати одного головного секрету? Тож почнімо. Щоб зрозуміти суть цієї суперечки, нам потрібно повернутися на кілька тисяч років назад. Кішка за своєю суттю – це ідеальний хижак, відточений мільйонами років еволюції. Її предки не жили в затишних печерах, вони патрулювали свої території, полювали, виживали. Одомашнення кішок – процес доволі свіжий за історичними мірками. На відміну від собаки, яка стала компаньйоном людини у праці, кішка прийшла до нас сама, приваблена гризунами в коморах. Вона уклала з людиною взаємовигідний договір, але ніколи повністю не втрачала своєї незалежності. Саме цей внутрішній конфлікт між диким мисливцем і домашнім улюбленцем лежить в основі нашої сьогоднішньої дилеми. Квартира пропонує безпеку, але позбавляє інстинктивної реалізації. Будинок дарує свободу, але підкидає смертельні ризики. І наше завдання як власників – знайти баланс у цьому давньому протистоянні природи та цивілізації. За. Отож, почнімо з найочевиднішої переваги приватного будинку – свободи. У нашій уяві малюється ідилічна картина. Котик граційно гуляє зеленою травичкою, гріється на сонечку, з цікавістю розглядає метеликів. Він реалізує свої природні інстинкти, дихає свіжим повітрям, він щасливий. Ця картинка активно підтримується в культурі та здається абсолютно правильною, адже кішка – тварина, якій потрібен простір. І справді, у приватному будинку вона має доступ до величезного світу запахів, звуків, текстур. Вона може точити кігті об справжнє дерево, а не об кігтеточку. Вона може полювати на справжню мишу, а не на лазерну указку. Це безцінний досвід, який збагачує її життя.
дає необхідне фізичне та розумове навантаження. Здається, вибір очевидний. Але ця красива картинка – лише один бік медалі, і у неї є дуже темний і небезпечний зворотний бік. А тепер поговоримо про сувору реальність, яка криється за цією ідилією. Самовигул, навіть на, здавалося б, обгородженій ділянці – це російська рулетка для вашої кішки. Найперший ворог – автомобілі. Навіть на тихій сільській вуличці може промчати автомобіль, а котячі рефлекси не завжди рятують від металевого монстра, що мчить на шаленій швидкості. Другий ворог – інші тварини. Сусідські собаки, безпритульні коти, дикі звірі, як от лисиці. Усі вони можуть стати джерелом смертельних травм. Бійки між котами – це не просто подряпини, це ризик зараження вірусом імунодефіциту котів або лейкемією, смертельними та невиліковними хворобами. До цього списку додаються паразити – блохи, кліщі, гельмінти. І, звичайно ж, люди. На жаль, не всі люблять тварин. Вашу кішку можуть отруїти, покалічити або просто забрати, вирішивши, що вона безпритульна. Середня тривалість життя кішки на самовигулі у кілька разів коротша, ніж у її домашнього побратима. На цьому тлі квартира здається неприступною фортецею. Тут ви бог і цар, ви повністю контролюєте оточення. Тут немає машин, злих собак чи отруєної їжі. Ви можете бути на сто відсотків певні, що ваш улюбленець не вплутається в бійку і не принесе додому цілий букет небезпечних хвороб. Ви контролюєте його харчування, забезпечуючи збалансований раціон, а не випадкові подачки від сусідів чи здобич сумнівної свіжості. Це дозволяє звести до мінімуму ризики харчових отруєнь та ожиріння. У квартирі значно простіше відстежувати стан здоров'я кішки. Будь-які зміни у поведінці, апетиті чи активності відразу впадають в око. Якщо ж кішка гуляє сама по собі, ви можете днями не помічати, що у неї щось болить. Квартира – це передбачуваність і безпека. Це гарантія того, що ваш улюбленець буде з вами якомога довше. Та чи справді ця фортеця така вже безпечна? Ілюзія повної безпеки в квартирі може зіграти з власником злий жарт. Насправді наш дім також сповнений прихованих загроз. Найпоширеніша і найтрагічніша – відчинені вікна та балкони, особливо з москітними сітками. Коти обожнюють сидіти на підвіконні, і москітна сітка створює хибне відчуття опори. Десятки тисяч котів щороку отримують серйозні травми або гинуть, випадаючи з вікон. Друга небезпека – побутова хімія.
Залишене без нагляду засіб для миття підлоги або розсипаний порошок можуть стати причиною сильного отруєння. Третя загроза – кімнатні рослини. Багато популярних квітів, таких як лілії, дифенбахії, азалії, смертельно отруйні для котів. Навіть один з'їдений листок може призвести до відмови нирок. І не варто забувати про дроти, дрібні предмети, які можна проковтнути, та новорічний дощик. Квартира стає безпечною лише тоді, коли господар перетворює її на таку, виявляючи максимальну пильність. Повернімося до приватного будинку. Якщо відкинути ризики, приватний будинок – це ідеальний спортзал. Кішці не потрібно вигадувати розваги. Усе її життя – це рух. Вона патрулює територію, лазить по деревах, перестрибує через перешкоди, полює. Така постійна активність підтримує м'язовий тонус, не дає розвинутися ожирінню та пов'язаним із ним хворобам, таким як діабет і проблеми із суглобами. Це природна профілактика гіподинамії лиха квартирних котів, різноманітний рельєф, трава, земля, кора дерев, корисний для лап і кігтів. Це природний манікюр і масаж. У будинку кішка отримує весь спектр фізичних навантажень, які передбачені її природою. Це допомагає не тільки тілу, а й психіці, адже фізична активність – найкращий спосіб зняти стрес і виплеснути накопичену енергію. А що може протиставити цьому квартира? Ніякша. Основна проблема квартирного кота – це нудьга та гіподинамія. Коли кішці нічим зайнятися, вона починає або спати цілими днями, або їсти з нудьги. Це прямий шлях до зайвої ваги. Ожиріння у кішок – це не просто естетична проблема, це величезне навантаження на серце, суглоби та внутрішні органи. Воно провокує розвиток діабету, сечокам'яної хвороби та скорочує тривалість життя. Крім того, нестача руху та вражень веде до поведінкових проблем. Кішка може почати псувати меблі, виявляти агресію до господарів, ходити в туалет у недозволених місцях. Це не вередливість, це крик про допомогу. Їй нудно, її енергія не знаходить виходу. І вся відповідальність за те, щоб цього не сталося, лягає виключно на плечі власника. У квартирі кішка повністю залежна від людини щодо організації свого дозвілля.
Невже домашні коти приречені на нудьгу та ожиріння? Зовсім ні. Сучасна зооіндустрія та трохи фантазії здатні перетворити навіть найменшу студію на справжній котячий рай. Ключове слово тут – вертикальний простір. Коти мислять у трьох вимірах. Для них важлива не стільки площа підлоги, скільки можливість підійматися вгору. Настінні полички, з'єднані мистками, високі багаторівневі комплекси, гамаки на батарею – все це значно розширює територію кота і дає йому більше простору для руху. Важливо забезпечити і розумове навантаження, інтерактивні іграшки, годівниці головоломки, з яких потрібно здобувати їжу. Це імітація полювання, що змушує кота думати. Навіть звичайна картонна коробка з прорізаними отворами може стати чудовою розвагою. Головне правило – середовище не повинно бути статичним. Потрібно регулярно міняти іграшки, додавати нові елементи, щоб підтримувати інтерес улюбленця. На Навіть якщо ваш кіт чи кішка у приватному будинку уникне зіткнення з машинами та злими собаками, залишається ще один величезний пласт ризиків – медичний. На вулиці тварина контактує з величезною кількістю патогенів. Вірусні інфекції, такі як каліцивіроз або ринотрахеїт, передаються повітряно-крапельним шляхом від інших котів. Лишай, вушні кліщі, блохи, гельмінти – все це практично гарантовано буде у кота, який вільно гуляє. А деякі з цих подарунків можуть бути небезпечними і для людини. Травми, отримані в бійках, це не лише рани, а й абсцеси, які вимагають хірургічного втручання. Отруєння гризуном або викинутою їжею, знайденою на вулиці, це також нерідке явище. Як наслідок, власник кота чи кішки, що вільно гуляє на вулиці, має бути готовим до значно частіших і подекуди дуже серйозних ветеринарних витрат. Таким чином, економія на іграшках чи розвагах може обернутися величезними рахунками з ветеринарної клініки. А тепер поговоримо про ментальне здоров'я. Одна з головних проблем життя в квартирі – це сенсорна депривація. Уявіть, ви щодня бачите одні й ті самі стіни, відчуваєте одні й ті самі запахи. Світ кішки в квартирі дуже обмежений. Так, вона бачить світ за вікном, але не може його понюхати, поторкати, дослідити.
Це як дивитися цікавий фільм без звуку та запаху. З часом це може призвести до апатії і навіть депресії. Кішка стає млявою, втрачає інтерес до ігор. Її мозок не отримує достатньої стимуляції для нормального функціонування. Вона живе в безпечному, але стерильному та нудному світі. Це особливо критично для молодих та активних тварин, чий природний дослідницький інстинкт не знаходить застосування. Тому завдання власника – постійно збагачувати це середовище, приносити додому нові запахи з вулиці, нові текстури, нові враження. Здавалося б, у приватному будинку проблеми сенсорної депривації бути не може. Навколо повно запахів, звуків, подій. Та тут існує інша крайність – сенсорне перевантаження та хронічний стрес. Для кішки її територія – це все, і на своїй території вона постійно мусить бути на поготові. Чужі коти, собаки, навіть люди, що проходять повз – це потенційні порушники кордонів. Кішка змушена постійно патрулювати свою територію, залишати мітки, вступати в конфлікти, аби відстояти свій статус. Це величезний щоденний стрес. Хронічний стрес, своєю чергою, підриває імунну систему, роблячи кішку вразливою до хвороб. Він може призводити до такого стану, як ідіопатичний цистит, запалення сечового міхура на нервовому ґрунті. Тож уявна свобода насправді є постійною напруженою роботою з охорони кордонів, що виснажує нервову систему тварини. Повернімося до квартири. Як же побороти нудьгу та нестачу вражень у вашого улюбленця? Насправді способів безліч. Можна влаштувати котяче телебачення, повісити за вікном годівничку для птахів. Спостереження за пернатими – це надзвичайно захопливе заняття для хижака. Можна використовувати спеціальні котячі феромони або спреї із запахом котячої м'яти, щоб урізноманітнити її нюховий світ. Приносьте з вулиці листя, гілки, шишки. Нехай кішка вивчає нові запахи у безпечній обстановці і, звісно, ігри. Не просто махайте бантиком на мотузочці, а імітуйте полювання, вистежування, гонитва й обов'язкове фінальне захоплення здобичі. п'ятнадцять хвилин такої цілеспрямованої гри двічі на день можуть повністю задовольнити мисливські інстинкти кішки та позбавити її нудьги. Головне – це участь і фантазія господаря. Є ще один важливий аспект, про який часто забувають – це зв'язок з людиною. У приватному будинку, де кішка має величезний світ для досліджень, людина часто відходить на другий план. Кішка приходить додому поїсти й поспати, а основне її життя проходить десь там, за дверима. А от у квартирі людина – це центр всесвіту для кішки. Він – головне джерело розваг, ласки, спілкування. Це формує набагато тісніший та глибший зв'язок між улюбленцем і власником. Кімнатні кішки часто більше орієнтовані на людину, вони більше потребують уваги і відповідають на неї безмежною любов'ю. Звісно, це не аксіома і все залежить від характеру конкретної тварини, але загальна тенденція саме така. У квартирі ви не просто сусід по дому, ви вся зграя, вся сім'я і весь світ для вашої кішки. О, власники котів, що живуть у приватних будинках, часто вважають, що їхнє життя значно легше. Мовляв, не потрібно так часто прибирати лоток, не треба постійно розважати тварину, кіт сам дасть собі раду. Але це велика омана. По-перше, ви несете відповідальність не лише за свого улюбленця, а й за всі його вчинки. Якщо він подряпає сусідські клумби, залишить мітки на ганку сусіда, чи ще гірше, спіймає та задушить пташенят рідкісної пташки, це все ляже на вашу совість. Коти – це інвазивні хижаки, і їхній вільний вигул завдає величезної шкоди місцевій фауні. По-друге, ви мусите бути готовими до постійних хвилювань. Де він? Чи все з ним гаразд? Чи не втрапив він у халепу? Ця тривога – постійний супутник власника кота, який вільно гуляє. Тож уявна легкість обертається величезною відповідальністю та постійним стресом уже для самої людини. Нижи. Власник домашньої кішки перетворюється на івент-менеджера, аніматора та психолога в одній особі. На ньому лежить повна відповідальність за фізичне та психічне благополуччя улюбленця. Не можна просто насипати корм і піти на роботу. Потрібно продумати, чим кішка займатиметься у вашу відсутність, чи залишити їй інтерактивну іграшку, чи увімкнути музику або спеціальне відео для кішок.
Потрібно постійно стежити за її настроєм, щоб вчасно помітити ознаки нудьги чи стресу. Це вимагає набагато більшої залученості в життя тварини. Ви не можете пустити все на самоплив. Усе оточення, усі розваги, усе спілкування – це ваша зона відповідальності, це велика праця. Але нагорода за неї – здоровий, щасливий улюбленець, який повністю вам довіряє, чиє життя перебуває у ваших надійних руках. М. Розгляньмо і фінансовий аспект. На перший погляд, утримання кішки в приватному будинку може здатися дешевшим, адже не доведеться витрачатися на дорогі ігрові комплекси та нескінченні іграшки. Але ця економія оманлива. Як ми вже зазначали, ризики для здоров'я на вулиці значно вищі, а це означає, що потенційні витрати на ветеринара можуть бути астрономічними. Лікування абсцесу після бійки, терапія вірусної інфекції, операція після перелому – все це коштує дуже дорого. До цього додаються регулярні витрати на посилену обробку від паразитів, яка для котів, що гуляють на вулиці, має бути частішою та ефективнішою. Тож уявна дешевизна утримання може будь-якої миті обернутися рахунком із клініки, який перевищить вартість найсучаснішого котячого містечка. А от з квартирним утриманням все інакше. Тут знадобляться чималі первинні інвестиції. Якісний, стійкий та високий ігровий комплекс – це задоволення не з дешевих. Якісні інтерактивні іграшки, кіхтеточки, лежанки, полички, остап – усе це разом виллється в чималу суму. Проте ці витрати варто розглядати як інвестицію у здоров'я вашого улюбленця. Створюючи насичене та безпечне середовище, ви мінімізуєте ризики виникнення поведінкових проблем і хвороб, пов'язаних з гіподинамією та стресом. Ветеринарні витрати для домашніх котів, як правило, значно передбачуваніші. Це планові щеплення, регулярні огляди та, можливо, лікування хронічних вікових захворювань у похилому віці. Ви уникнете екстрених непередбачених витрат на лікування травм та інфекцій, отриманих на вулиці. У підсумку, в довгостроковій перспективі квартирне утримання часто виявляється значно економнішим. А що, якби існувала золота середина між небезпечною свободою та нудним перебуванням у чотирьох стінах? І вона дійсно є.
Це так званий катіо, або, простіше кажучи, вольєр для котів. Це повністю закритий безпечний простір, який може бути прибудований до будинку або облаштований біля вікна. Він дозволяє вашому коту дихати свіжим повітрям, спостерігати за світом, відчувати запахи та звуки, але при цьому залишатися у цілковитій безпеці. У катіо можна розмістити корчі, полички, посадити котячу траву. Це ідеальне рішення, що поєднує найкраще з обох світів – безпеку домашнього затишку та стимуляцію від перебування на свіжому повітрі. Звісно, будівництво катіо вимагає певних вкладень та вільного місця, але це найкраще, що ви можете зробити для свого улюбленця. Якщо живете в приватному будинку і справді дбаєте про його безпеку, восьми капота, нерідко доводиться чути: «Ну, це ж мейн-кун, йому обов'язково потрібен дім». Або «британська кішка й у квартирі почувається чудово». Та насправді прив'язка потреб до породи – це значне спрощення. Так, деякі породи, як от бенгали чи абіссинці, у середньому активніші та потребують більше стимуляції. Але це не означає, що їм протипоказана квартира. Це означає, що в квартирі для них потрібно буде організувати більше вертикального простору та більше гратися. А спокійний, на вигляд перс може страждати від нудьги не менше. Набагато важливіші за породу індивідуальний характер і темперамент конкретної кішки. Є активні та допитливі коти, а є домосідки та лежебоки. І це не залежить від кольору їхньої шерсті чи довжини хвоста. Не варто покладатися на стереотипи про породу, краще спостерігати за своєю твариною. І це підводить нас до найголовнішого. Обираючи між будинком та квартирою, ключову роль відіграє не місце, а характер самої кішки. Якщо у вас ляклива, тривожна тварина, то випускати її на вулицю, навіть на безпечну ділянку, буде для неї постійним джерелом страху. Такій кішці буде набагато комфортніше у передбачуваній та безпечній квартирі. І навпаки, якщо у вас гіперактивний кіт-дослідник, то у маленькій квартирі без належної стимуляції він буде нещасним і почне нищити все навколо. У такому випадку вам доведеться або докласти максимум зусиль для збагачення його середовища, або ж замислитися про переїзд у більш просторе житло. Універсальної відповіді не існує. Є лише ваша кішка, її потреби, її характер. І ваше завдання як господаря – зрозуміти ці потреби та задовольнити їх найкращим можливим чином.
Зрештою, усі наші суперечки про те, що краще для кішки – дім чи квартира, зводяться до одного простого, але вкрай важливого висновку. Ідеальне місце для кішки – це не стіни будинку чи квартири. Ідеальне місце для кішки – це поруч із люблячим, уважним та відповідальним господарем. Ви можете жити у величезному особняку з гектаром землі, але якщо вам байдуже до вашої кішки, вона буде нещасною і постійно перебуватиме в небезпеці. А можете мешкати в крихітній студії. Та якщо ви щодня граєтеся зі своєю улюбленицею, дбаєте про її комфорт, облаштовуєте для неї затишний простір і даруєте їй свою любов, вона буде найщасливішою кішкою у світі. Не стіни роблять кішку щасливою, а людина. Ваша відданість, ваш час, ваше щире бажання зрозуміти та прийняти природу цієї дивовижної істоти – ось що справді має значення. Тож який підсумок нашого порівняння? Насправді переможця тут немає. Ми розвіяли міф про абсолютну свободу в приватному будинку, продемонструвавши, що вона нерідко супроводжується смертельними небезпеками та хронічним стресом. І ми розвіяли міф про абсолютну безпеку квартири, яка без участі господаря перетворюється на нудну в'язницю, повну прихованих загроз. Ось у чому весь сенс. І будинок, і квартира можуть стати як раєм, так і пеклом для вашої кішки. І перемикачем між цими станами є лише ви. Головний секрет щасливої кішки – це не квадратні метри, а залучений господар, який готовий вкладати свої ресурси, час і любов у створення безпечного та насиченого середовища, незалежно від того, де б він не мешкав. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо це так, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити наші наступні розбори про життя домашніх улюбленців. А тепер головне запитання до вас. А де мешкає ваша кішка? У квартирі чи в будинку? І з якими плюсами та мінусами стикаєтеся особисто ви? Розкажіть свою історію в коментарях, давайте обговоримо. А чи